Олімпійські ігри – це свято спорту, де наші українські спортсмени показують свою майстерність і здобувають перемоги для країни. У цьому відео я розкажу про найвизначніші досягнення наших олімпійців, які прославили Україну на весь світ. Знайома нам Лілія Подкопаєва стала символом української гімнастики, вигравши два золота на Олімпіаді дев'яносто шостого року в Атланті. Володимир Кличко, відомий своїми досягненнями у боксі, почав свій шлях до слави також із здобуття золота на Олімпіаді дев'яносто шостого року. Яна Клочкова, в свою чергу, стала чотириразовою олімпійською чемпіонкою, завоювавши золоті медалі в Сіднеї у двохтисячному році і Афінах у дві тисячі четвертому році. Ольга Харлан неодноразово здобувала олімпійські медалі у фехтуванні, показуючи надзвичайну майстерність і волю до перемоги. Жан Беленюк став першим українським олімпійським чемпіоном у греко-римській боротьбі, здобувши золото на Олімпіаді у дві тисячі двадцятому році. А тепер трохи цікавих фактів. Чи знали ви, що Сергій Бубка встановив тридцять п'ять світових рекордів у стрибках з жердиною і є володарем рекорду, який тримався понад двадцять років? Або про те, що Оксані Баюл на момент перемоги було всього шістнадцять років, і вона стала наймолодшою олімпійською чемпіонкою у фігурному катанні з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. А Василь Ломаченко після успішної аматорської кар'єри став одним із найуспішніших професійних боксерів, швидко здобуваючи титули у різних вагових категоріях. Ганна Бессонова відома своїм унікальним стилем і складними композиціями, які принесли їй чисельні перемоги на міжнародних змаганнях. Важливо пам'ятати, що кожна перемога – це результат важкої праці та підтримки. Наші олімпійці надихають молоде покоління на нові досягнення. Майбутнє українського спорту в їхніх руках. Спортсмени починають свій шлях до Олімпіади з дитячих шкіл, де під керівництвом досвідчених тренерів вони вдосконалюють свої навички. Наші олімпійці – гордість України. Підтримуймо їх і надалі, адже їхні перемоги – це наші перемоги. Разом ми зможемо досягнути нових висот і продовжувати славні традиції українського спорту.